Біг заради здоров'я. День фізкультури і спорту місцева молодь вирішила відзначити пробіжкою навколо міського озера. Дійство зібрало близько двох сотень учасників. Для наймолодших організували змагання на коротких дистанціях. Першим тут фінішував семирічний Лук'ян Федорів.
Дуже тяжко. І я старався і того виграв. Чемпіон світу я хочу стати.
Побігати прийшли і ветерани, кажуть, завжди підтримують своє тіло у тонусі.
Трошки повертаємося в молодість на пару хвилин. Ну і головне зустрітися з колегами, з друзями, що колись десь займалися. Десь комусь каже, що це лишив бігати, хтось, як кажуть, живіт відростив. Ну, а я стараюся ще якось.
Мета таких масових пробігів незмінна – популяризація здорового способу життя.
Фактично пробіги ми проводимо досить часто, фактично кожен місяць є. Ну, різного рангу, там міські, обласні, там серед спортивних шкіл окремо проводяться, серед загальноосвітніх, і пробіги, і естафети. Ну, весь час вони проводяться. Ми залучаємо, стараємося залучати дітей. Хоч би вони сьогодні навіть і подихали повітрям, це вже щось добре.
Заохочували учасників пробігу не лише вітальними словами, але й пам'ятними сувенірами. Їх отримав кожен присутній.